Отже, вирішила з вами поділитися нашими останніми новинами. Вова не зря таки півдня їздив, катався, і це було не безрезультативно. Евріка! Ми начебто знайшли ячмінь. Вітати ще нас зарано, вітати, якщо що, будете завтра, коли його привезуть. Але для цього <clears throat> Вові потрібно о 7 ранку бути там. Скажу зразу, це далеченько. Це не в нас, не в Таранівці, і не поблизу, і не в Змійові, це за Змійовом. Вова повинен бути там о 7 ранку. При ньому буде відбуватися загрузка через ваги. Потім він розраховується. Ячмінь коштує 5 гривень кілограм, тобто 4 тонни, ті, що ми замовили, коштуватимуть 20 тисяч гривень, яких у нас поки що не вистачає. Ще точно не знаю, яка у нас сума є в наявності. Як Вова приїде, тоді точніше знатиму. Він вирішив перестрахуватися, позичив, заїхав кошти по дорозі, поки катався, шукав, заїхав, позичив кошти і зняв з картки те, що в мене було. Тому зараз ніяких закупок я робити не буду найближчим часом. Не пакети рифлені, нічого. Тому що будемо торгувати тим, що маємо в наявності. Є форми, маленькі, правда, скінчаються вже 0,350, але вибір є, форми є, спеції є, закваски, фермент є. Нічого дозамовляти, я ж кажу, що поки що не буду, бо карточку розбули в ноль. З картки він зняв 7 тисяч, які я за останній час заробила туди на картку. От, і плюс щось вторгує ще сьогодні. <clears throat> Вови немає вдома, так як завтра буде зерно, то, естественно, і грумінг, і доставка відмінилися. Ніяк, нікому, ну, взагалі. Я передзвонила в першу чергу до груміра. Вона так, ми в неї постійно обслуговуємося, Марішка, моя тезка, дай Бог їй здоров'ячка, пішла нам на зустріч і назначила сьогодні на 5 годину вечора. Я обдзвонила всіх клієнтів, у кого на завтра доставочка, всіх перепросила, чи можна їм привезти сьогодні, і всі погодилися. При тому я ж вже обмовилась, там одна клієнтка замовила панір, Світочка, якщо ти дивишся, я ще раз перед тобою вибачаюся. Це також наша підписниця. Вона замовляла багато чого, але ще й панір. Я пообіцяла їй, що сьогодні зварю, і завтра він до неї приїде. Зварити то я його встигла. І відпресувати встигла, і він навіть годину відстоявся в холодильнику. От я його навіть не встигла засняти. Але я не встигла його просолити, не тільки засняти. І тому розповіла Світочці, як зробити розсол. І Світа погодилася просолити його сама вдома вже. От. Тому швиденько, в попихах, в торопях, поміж сулугуні варкою, збиранням замовлень, Вову спровадила, зібрала, спровадила. Він поїхав. Поїхав, одвіз Мікі до грумера, а потім поїхав розвозити замовлення. Я не рахувала, в мене не було на те часу. Я не рахувала ще ніде нічого, тому і не знаю, яка у мене там сума буде наших особистих коштів. Однозначно їх не вистачить. І за зерно то ми знаємо ціну, а ось ціну за доставку Вова забув спитати. Ну як забув, воно в спешці, в общем, не спитався. Тобто, скільки коштуватиме доставка, я дізнаюся тільки завтра. Як мені сказали, це буде КАМАЗ. Ну, чи Вові сказали, а Вова мені. Це буде КАМАЗ. Скільки він візьме за ту доставку, я навіть не уявляю. Але вибору немає, тому що ближче нічого знайти взагалі не можна. Є далі, але далі це дуже далеко. <coughs> Хоч там і дешевше зерно, там 4 гривні кілограм, тобто тонна 4 тисячі. Але то взагалі далеко. То під Лозовою, Лозова, села навколишні. Звідти доставка вийде ще дорогшою в рази, бо туди відстань набагато далі. От.
Тому не знаю я ще нічого, але раз позичив, ну, правильно зробив, він перестрахувався, і тепер ми спокійно можемо не хвилюватися на рахунок того, що у нас не вистачить розрахуватись там чи за доставку, чи ще за щось. От. Вже як приїде, я ж кажу, що порахую, і тоді точно знатиму, скільки своїх коштів, скільки буде потрачено позичених коштів. Те, що не буде потрачено з позичених, він відразу ж віддасть. Такі були умови, ну, так домовилися вони. От. Тому ось так. Єдине, що привезуть КАМАЗом, в двір цей КАМАЗ не заїде, скоріш за все, він не вивернеться, у нас вулиця вузенька. Тому висипати прийдеться на дорозі. Перекриємо на якийсь час вулицю. Ну, на довгий, мабуть, час, тому що 4 тонни переносити там, ну, відрами чи оклунчиками, це не дуже швидке задоволення. Не знаю, я думаю, міркую, де б його кого знайти, найняти Вові у поміч, поки що безрезультативно. Працювати ніхто не хоче, на жаль. Всі хочуть грошей, але ніхто не хоче працювати. Як чують, скільки 4 тонни, і все. І зразу всі хромі, больні, горбаті, криві і так далі. Тому не знаю я, як це буде з цими відрами. Я йому не помічник в цьому плані. Не насипати там коло кучі, товктися зі своєю ногою, не носити, опять же ж таки, з ногою, з рукою я не в змозі. І ще завтра потрібно якось дві посилки відправити новою поштою. Тому ось так от, такі справи, отак у нас обстоять ділішки. Не знаю ще поки що, як, чи знайдеться хтось на допомогу, на поміч, чи ні. У нас, на жаль, тут такий куток, вулиця, що, ну, знаєте, у інших буває там сусіди живуть якось дружненько, кучкою, один одному допомагають. У нас такого нема. У нас кожен сам собі, і при тому ще так, щоб ніхто не бачив, ніхто не знав. Кожен втіхаря. От. Тому не знаю, що видно буде. Можливо, і прийдеться самому. Я, звісно, ой, В общем, не знаю. Просто не знаю. Завтра, знаєте, як я настраюся на те, що буде новий день, буде нова піща, як то кажуть. От. Я вже зібралась на дойку, оце сіла, скільки, та й так вже з вами 9 хвилин тренделиндаю. Сіла у бесідки, на годиннику вже 6:30. От, грумер ще мені поки що не дзвонила, значить, Мікі ще не достригли. Як дострижуть, вона позвонить, тоді Вова забере його, він уже звільнився. Він уже розвіз замовлення, ну, тому що їх там небагато було. От, він розвіз замовлення. Я перемила, достала сулугуні з розсолу, перемила весь посуд, який в мене залишався після варки сирів, і паніра, і сулугуні. Зараз наберу водички і піду дівчат доїть. Ну, а вам бажаю всім гарних, чудових вихідних. А можливо, ще й не буду з вами прощатися. Приїдуть мої хлопці, покажу вам мікушку. Можливо, ще що-небудь розповім, <laughs> якщо дізнаюся сама. Тому ось так обстоять справи, а попрощаємося дійсно пізніше. Ще цілий вечір попереду.